Це песик Спайс. Майже рік тому чотирилапий втратив свої кінцівки. За його життя боролися у притулку «Рудий пес», що знаходиться в Івано-Франківську. Там, у клініці, він перебував у важкому стані, пережив декілька складних операцій, болісних перев'язок. Зараз собака знаходиться під опікою Тетяни разом з ще одним домашнім улюбленцем Бадзьоло.
Я прокинулась вранці, взяла за звичкою телефон, і перше, що я побачила в стрічці інстаграму, це було спайсове обличчя. Я вже давно слідкую за спільнотою «Рудий пес», і я побачила його відео, де він був якраз коли його знайшли, тобто без лап. Його тримали ось так двома руками, тому що відразу його намагалися заспокоїти трохи транквілізаторами. Він був дуже агресивний. І я побачила Спайса. Наступне фото було, де він з таким веселим обличчям в траві сидить. Я захотіла, захотіла його взяти.
Після того, як Тетяна побачила інстаграм-допис з публікацією про важкий стан Спайса, одразу зрозуміла, що хоче забрати його з притулку.
Ми з чоловіком довго про це говорили, я порадилася з терапевтом на рахунок того, чи готові ми до такої відповідальності і взагалі як себе поводити. Бо одна справа – це відчути якийсь поклик, відклик, а інша справа – оцінити свої сили настільки, аби потім не пошкодувати про те, яким було твоє рішення.
Обдумавши все, чітко вирішили, що забирають Спайса додому. На той момент песик перебував на лікуванні у Києві.
Оскільки знайшли його біля Івано-Франківська, завезли в Київ, бо це був дуже важкий випадок, він втратив багато крові. Йому перелили кров в Залабая, ми жартуємо на цю тему <laughs> стосовно його норову. От. І там він був дуже довгий час на реабілітації, там з ним працювали люди, які займаються протезуванням, дійшли до висновку, що через те, що лапи обрізані по-різному, протези тут насправді більше неможливі, бо він не навчиться ходити. Ну, це дуже важкий шлях.
Далі у Спайса тривав період адаптації та пристосування до нового місця проживання.
Найважчий момент – це спостерігати за тим, як він лякається. Бо в нього був посттравматичний стресовий розлад, активний. Він кричав вночі, він прокидався з кавулінням. Оце було найважче. Тобто ми розуміли, що ми ніяк йому не допоможемо, йому просто треба адаптуватися і це пережити.
Та поступово Спайс адаптувався до нових умов і зараз вже без остраху перебуває на своїй території.
А потім якось поступово він звик. Він зрозумів, що його ніхто не ображає, що його люблять. Він почав, не, не тільки я до нього йшла, аби почухати його, якось так перше на контакт. Він почав також проявляти бажання контакту. Нас попередили, що він взагалі сам по собі дуже Ласкавий, він дуже любить тактильність. Ось, і тут ми з ним схожі, бо я також дуже тактильна людина.
Разом з ще одним домашнім улюбленцем песиком Бадзьоло вони добре ладять та підтримують контакт.
Ну, в них був період, коли їм було важко притертись один до одного саме з боку Спайса, бо Спайс дуже ревнивий. І він дуже довго гарчав до Бадзьола, але ми просто це залишили як є. Ми розуміли, що якоїсь конкретної проблеми, що хтось когось загризе, не буде, бо Спайс більше його боявся, ніж насправді агресував. Ось. І просто одного разу ми прийшли, вони обоє сидять на дивані. І ми такі, фу, це сталося, слава Богу. Ну і зараз в них натягнуті місцями стосунки, в залежності від настрою. Але Бадзьол вже дає раду Спайсу і час від часу навіть може тако на нього гарнути, тако гиркати. І Спайс тоді відступає. Тому я вважаю, що це успіх.
Як каже Тетяна, привезти додому тварину з притулку означає не просто знайти вірного друга, а передусім прийняти його у свою сім'ю.
Ми повинні дбати не лише про свій добробут і побут, а й про тих тварин, яких такі самі люди, як ми, позбавили нормального життя. Ми можемо бути адекватним суспільством, сучасним, толерантним, тим, до якого ми прагнемо, тільки тоді, коли ми перестанемо кидати тварин на призволяще і перестанемо цих тварин ігнорувати. Моя особиста думка. Тому це важливо.
Домашні улюбленці для Тетяни – це найкращі друзі. Як каже дівчина, взяти домашнього улюбленця з притулку – це відповідальний крок. Та попри всі труднощі ми повинні любити і оберігати їх, адже відповідаємо за тих, кого приручили.